Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт із кабачків. Отож, виделкою ми робимо невеликі надриси на наших кабачках. Далі відрізаємо перед і зад з кабачків і нарізаємо його повздовж на тоненькі шматочки. Шматочки мають бути приблизно один-два сантиметри, не більші. Нарізаємо два кабачки тоненькими смужками, нагадую, один-два сантиметри. А далі ми ось такі у нас смужки мають получитися. Далі ми беремо велику ємкість і викладаємо туди кабачки. Солимо одну столову ложку, добре їх промариновуємо. Так робимо і з наступними. Також одна столова ложка солі. Добре їх промариновуємо з однієї і з іншої сторони. Натираємо сіллю і відставляємо в бік. А зараз робимо начинку. Натираємо сир, сто грам сиру на грубій терці. Далі беремо зелень. У нас кріп та петрушка, ви можете додати будь-що, можете додати навіть зеленої цибульки. І додаємо зелень до нашого натертого сиру. Далі ми беремо два зубчика часнику і натираємо його на мілкій терці. Можемо продушити його через часникодавку. Далі ми беремо одну столову ложку сметани, можна дві, і гарненько все перемішуємо. Далі ми беремо тарілочку, розбиваємо туди два яйця, даємо туди сіль за смаком і гарненько все перемішуємо до однорідної маси виделкою. Тепер ми беремо муку п'ятдесят грам, просіяну муку, і тепер приступаємо до наших кабачків. Зайву рідину ми зливаємо з кабачків і приступаємо до жарки. Спочатку ми обмакуємо наші кабачки у муку гарненько з двох сторін, а потім у яйце.
Також з двох сторін гарно пропитуємо весь-весь кабачок. Так робимо і з наступним. Спочатку в борошно з однієї сторони, з іншої сторони, потім у яйце з однієї сторони, так само з іншої. Дуже добре промакуємо його, щоб весь кабачок просочився яйцем. І далі виставляємо його на розігріту сковорідку з олією та смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Обертаємо час від часу і дивимося, щоб вони не пригоріли. Витягаємо їх на тарілочку. Можна на тарілку поставити ще салфетку, щоб зайва олія стекла на салфетку. І так буде смачніше. Далі ми знову обсмажуємо кабачки, які у нас залишилися. Нагадую, на середньому вогні до золотистого кольору. Обертаємо. Дивимося, щоб кабачки у нас не пригоріли. Середній вогонь можна і мінімальний скрутити. Головне, щоб було багато олії, щоб вони були всі просмажені. І так, ми посмажили наші кабачки. Ось такі вони мають бути на вигляд. Тепер беремо кабачок, викладаємо на нього нашу масу, яку ми робили, помідорку, огірочок і закручуємо у рулетик. Якщо рулетик у вас не тримається, його можна зафіксувати додатково зубочисткою. І так всі наступні кабачки викладаємо масу, огірок, помідор і закручуємо у ось такі красиві рулетики. Також ми можемо додати ще болгарський перець або червону рибу. По смаку, як вам подобається. І так ми робимо із кожним кабачком. Маса сиркова і огірок, помідор, і закручуємо в такі гарні, смачні рулетики. Викладаємо на тарілку. Можна присипати ще додатково зеленню, також буде гарно. І подаємо до столу ось таку смакоту. Ось так рулетик виглядає. Бачите, він тримається гарно кубки, що можна і зубочисткою не скріплювати. Це дуже смачно.
І ось такі рулетики у нас вийшли. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту і напишіть нам у коментарях, чи сподобався вам рецепт. Гарного вам перегляду даного відео і смачного вам!